Вам питання?
Яке питання?
Е, Мінські.
Ну, давайте.
Е, скажіть, будь ласка, лавочки біля Ц К Д М знаєте? А біля магазину «Смак»? А знаєте, хто їх там і там поставив?
Ну, казали, я не пам'ятаю, не пам'ятаю. Там о, після Ц К Д М м, від кожного лавочка якось.
Від кожного.
Ну, не від кожного, а хто депутат чи якось там. Ну, я не знаю, як сказати.
Так, а біля магазину «Смак»?
М, Говорили, що мер.
Казали, що ми. А ви як думаєте?
Не знаю. Вона не Менська.
Вона не мінська. Дякую вам за відповідь. Питання вам?
Ні, мої питання можна тільки без камери, що?
Ні, під камеру, без камери не цікаво.
Що, що?
Все-таки ви такі красиві.
Конечно, спасибо за комплімент.
От, от і всі вас побачать. Мене цікавить е, лавочки біля магазину «Смак» і біля Ц К Д М.
Ні, мені я вам скажу за лавочку, як їхати на Піщановку ба- біля колодязя. Молодці, що горсовет і зробив таку лавочку і зробив хороший колодязь.
І то прекрасно теж.
Ото, ото біля криниці, да?
Біля криниці, да. І ще якби тільки зробили по провулку Свердлова, ямки заробили, а то везли, везли і остались отакі ямки. Оце скажіть.
Дякую вам. Можна питання вам?
Добрий день. Що, що ви?
Е, скажіть, будь ласка, біля магазину «Смак» і біля Ц К Д М такі гарні, красиві лавочки. Вам подобається?
Ну, подобається.
А хто їх поставив там, знаєте?
Ну, мир, наверное, да?
А ви як думаєте?
Я не бачила, я не тутешня.
В- Вона не місна. <laughs> Ну, мабуть.
Мабуть, мер. Дякую, дякую. Можна вам питання?
Конечно.
От чудово. Е, знаєте е, лавочки біля магазину «Смак»?
Да.
Подобаються?
А які там лавочки? А, я, да, подобаються.
Біля Ц К Д М?
Тоже подобаються.
А тепер головне питання, скажіть, ви знаєте, хто їх там і там поставив?
Ні, не знаємо.
Дякую вам.
Я думаю, може, голова?
Думаєте, що міський голова?
Да, думаю, що міський голова.
Дякую вам. Можна вам питання?
Доброго, давайте.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, ну зупиніться ж на секундочку.
Смотря що буде.
Е, да дуже просте питання. Біля магазину Ц К Д М і біля магазину «Смак» і біля Ц К Д М нові лавочки красиві. Ви знаєте, хто їх поставив там?
Приємно дуже. Ні.
Не знаєте.
Не знаю, ні.
Дякую, дякую за відповідь.
Але красиво.
Дякую. Доброго дня.
Добрий день.
Можна вам питання?
Дивлячись, яке?
Дуже просте.
Яке?
Скажіть, будь ласка, ви в курсі, хто поставив лавочки біля магазину «Смак» і хто поставив лавочки біля Ц К Д М?
Ну, чесно говорячи, не зовсім, але для людей зроблено зручно. Так що хто платив гроші, той і поставив.
А хто, не знаєте?
Так що, да, не знаю точно.
Хто платив, той поставив. А хто саме, не в курсі?
Ні, не в курсі.
Дякую. Можна вам питання?
Е, пожалуйста.
Е, Скажіть, будь ласка, ви знаєте такі лавочки біля магазину «Смак» і біля Ц К Д М?
Знаю.
Е, Подобаються?
Конечно, я ж працюю в Ц К Д, мені все подобається.
Правда? А тепер скажіть, будь ласка, а ви знаєте, хто поставив лавочки біля Ц К Д М і хто поставив біля «Смаку»?
На даний період не знаю, тому що я була в отпуску. Узнаю обов'язково.
Дякую. Питання, доброго дня. Е, Скажіть, будь ласка, ви знаєте е, лавочки красиві біля магазину «Смак»? У центрі.
Лавочки красиві, конечно, а як же.
А біля Ц К Д М?
Дуже красиві.
Е, Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто їх там поставив?
Ні.
Ні, дякую. Доброго дня. Ви Мінська? Е, Скажіть, будь ласка, гарні лавочки біля магазину «Смак», а біля Ц К Д М? Ну, це кінотеатр.
Що поставити?
Новий, ні, ті, що стоять.
А, я
Поряд з міліцією. Гарні, да? Скажіть, будь ласка, головне питання. А ви знаєте, хто поставив ті, ті лавочки для мене? Ні, дякую. Питання, доброго дня.
Ой, доброго.
Е, Скажіть, будь ласка, е, лавочки біля магазину «Смак» і лавочки біля Ц К Д М. Е, Ви знаєте, хто їх поставив?
Ну, в газеті читала, що поставив е, випускники деякі ставили.
Так.
Далі не пам'ятаю. Я не місцева.
Дякую вам. Дякую. Доброго дня. Можна питання вам?
Да.
Е, Скажіть, будь ласка, е, біля магазину «Смак» лавочки знаєте?
Да.
Подобаються?
Да, конечно.
Біля Ц К Д М?
В смысле?
Ну, новий кінотеатр Ц К Д М, теж лавочки стоять.
Тоже непогано.
Тоже непогано. А знаєте, хто їх поставив там і там?
Ні.
Не знаєте.
Ні, ні.
Дякую вам. Чи можна вам питання?
На яку тему?
Е, лавочки красиві біля магазину «Смак» і біля Ц К Д М. Бачили?
Ну, чесно сказати, туди не хожу, на їх не сижу, ну, мабуть, красиві.
А хто поставив, не знаєте.
Не знаю.
Дякую. Питання, шановна? Е, Мінська. Е, скажіть, будь ласка, лавочки біля магазину «Смак» і біля Ц К Д М вам подобаються? А ви знаєте, хто їх там поставив?
Ні.
Не знаєте. А як думаєте, хто? Не, не знаєте.
Не знаю.
Дякую вам. Можна вам питання?
Діки.
Е, скажіть, будь ласка, ви ж знаєте, лавочки біля магазину «Смак» красиві і біля Ц К Д М.
Красиві бачили. Конечно. Возле орхідеї є, ми бачили.
Скажіть, скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто їх поставив?
Примаков, наверное. Я не знаю.
Мабуть, Примаков. Дякую, дякую. Молодий чоловіче, можна питання?
Давайте.
Е, Скажіть, будь ласка, біля магазину «Смак» лавочки знаєте?
Так.
Красиві, гарні?
Добре.
А біля Ц К Д Му?
Тоже не беди, зроблено красиво все.
Е, Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто їх туди поставив?
На жаль, ні, але мені дуже це подобається.
Дуже дякую вам. Можна вам питання?
<laughs> Що, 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 що?
Е, Ви Мінська ж?
Да, да.
Е, Скажіть, будь ласка, от біля магазину «Смак» у центрі?
Прекрасно, прекрасно. Лавочки дуже ловко.
Так, а й біля Ц К Д Му.
Тоже хорошо.
А тепер скажіть, будь ласка, питання все-таки. Ви знаєте, хто їх там поставив?
Ні, не знаю, знаю, що дуже ловко.
А хто, не знаєте?
Не знаю.
Дякую. Е, Скажіть, будь ласка, лавочки біля магазину «Смак» і біля Ц К Д Му знаєте?
Конечно.
Подобаються?
Очень.
А тепер головне питання: знаєте, хто їх там і там поставив?
Ні.
А як думаєте?
Думаю, підприємці.
Дякую, дякую. Можна питання? Скажіть, будь ласка, біля магазину «Смак», знаєте такі? Е, гарні лавочки.
Знаю.
І біля Ц К Д Му гарні.
Гарні.
А ви знаєте, хто їх там поставив?
Ні.
Дякую вам. Е, Скажіть, будь ласка, біля магазину «Смак», знаєте такі?
Звісно.
Е, Гарні, красиві лавочки.
Дуже гарно.
Дуже гарні. І біля Ц К Д Му дуже гарні лавочки. Ви знаєте, хто їх там поставив?
Не знаю.
Не знаю. Дякую вам. Можна питання?
Можна.
Ви Мінський?
Менський.
Е, Скажіть, будь ласка, лавочки біля Ц К Д Му знаєте?
Знаю.
Подобаються?
Подобається.
Біля магазину «Смак»?
Да.
А тепер скажіть, будь ласка, а ви знаєте, хто їх поставив там і там?
Ні.
Не знаєте.
Не знаю.
Дякую.